Час кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Вітаю! Особлива будівля Кременчука може втратити свою історичну цінність, соціальні види хліба до кінця року не дорожчатимуть і про справжні раритети на Кременчуцькому параді вишиванок. Далі докладно про всі події першого дня тижня і вихідних. Особлива будівля Кременчука може втратити свою історичну цінність через дірявий дах. Так говорять люди, що мешкають у будинку 54 на проспекті 60 років жовтня. Про багатостраждальну споруду, зокрема, йшлося під час нещодавнього прямого ефіру з міським головою Олегом Бабаєвим. Сьогодні наша знімальна група вирушила за вищевказаною адресою.
Вау, так це саме той будинок, дах якого капітально ремонтували у вересні 2011 року. Підрядники особисто тоді рапортували віце-меру Андрію Погрібному про якісну роботу та багаторічну гарантію. Остання сьогодні має такий вигляд довжиною у три поверхи. Людмила Аркадіївна запрошує нас у власну квартиру під дахом.
Это все, конечно, очень грустно. И когда мы вошли в первую очередь проекта Бабаева с ремонтом крыши, было счастье несусветное именно с этой крыши, но нам еще обещали и ремонт подъезда.
Пані Людмила розповідає, що саме сьогодні до неї приходили з управління житлово-комунального господарства. Говорить, все бачили, але причину встановити не можуть.
Они все это вот это видели, и на крыше они были. И, в общем-то, вот то, что вы в комнате видели, там они считают, что нужно. Причину они не могут сейчас конкретно определить и собираются приехать сюда, когда будет дождь.
Грибок на стінах, дірявий дах та гнилі труби. У таких умовах ця родина живе вже 10 років, збираючи в папку історію листування з відповідними службами. Будинку більше 100 років. Відреконструйований у 50-х роках минулого століття, як пам'ятка минулого, сьогодні може залишитися без майбутнього, якщо причину руйнування не зрозуміють.
До кінця року так звані соціальні види хліба дорожчати не будуть. Йдеться про пшеничний та пшенично-житній хліб. Про це виробники домовилися з облрадою у рамках меморандуму порозуміння, підписаного 4 липня в Полтаві. Від Кременчука документ підписали Кременчуцький хлібокомбінат та комбінат хлібопродуктів. Згідно з ним, оптова відпускна ціна хліба з борошна першого гатунку для роздрібної торгівлі становить 4 гривні 70 копійок, а хліба із суміші житньо-пшеничного борошна, так званого подового, 4 гривні за буханець. Такою ціна залишатиметься до кінця календарного року, до кінця ж маркетингового року, а це середина наступного літа, хліб подорожчає на 20-30 копійок. Це саме той так званий ціновий коридор, затверджений облрадою. Подібний до обласного меморандум підпишуть і в Кременчуці.
Ми зберемо своїх, весь контингент. У нас на сьогодні підписано також меморандуми з нашими більш широким колом.
Осіб, які займаються цією справою, і проведемо нараду і підпишемо знову на новий маркетинговий рік внутрішній по місту Кременчуку меморандум. Ми бачимо, що це дає свої позитивні результати. У нас ніяких коливань за цей період з моменту підписання цін на хліб не було.
За словами Людмили Жорняк, у Полтавській області цьогоріч прогнозують добрий врожай зернових. Уже зібрано 37% врожаю. По області очікують отримати більше мільйона тонн зерна. Тож наступний рік будемо з хлібом та прийнятними на нього цінами, впевнена Людмила Жорняк. Далі оперативна інформація. Керування у нетверезому стані, серйозні травми, пограбування, загибель на воді і ще одне самогубство. Такими є невтішні зведення міліцейської хроніки останнього тижня. Подробиці від кременчуцьких правоохоронців знає Тетяна Андрієва.
В період з 1 по 8 липня у Кременчуці затримано 24 водія за керування транспортним засобом в нетверезому стані. За цей же період на території міста було скоєно 23 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 5 людей травмовано. Останній випадок з травмуванням двох людей трапився у неділю близько 20 години вечора у Крюкові.
Водій автомобіля ВАЗ-2106, керуючи по вулиці Сербіченко в напрямку мосту через річку Дніпро, скоїв зіткнення з електроопорою. При уточненні виявилося, що водій, як він сам повідомив, в нього було запаморочення і він зіткнувся з опорою. Він був тверезий. У обох пасажирів даного автомобіля закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Великих переломів немає. Подальше проводиться перевірка.
6 липня о 22:30 на території Кременчуцького району маневровим потягом на перегоні Недогарки-Лівобережна було травмовано 30-річного мешканця села Недогарки. Чоловіка було доставлено у край важкому стані до лікарні із діагнозом політравма, ампутація лівої ноги вище коліна. Сьогодні вранці в центральній частині Кременчука у жінки-поштарки через її неуважність було викрадено сумку із грошима та газетами. Подробиці події не розголошуються в інтересах слідства. У Кременчуці зареєстровано черговий випадок суїциду. Це вже 15-й з початку цього року. Чоловік повісився в будинку на вулиці Київській у п'ятницю 5 липня. Відомо, що він залишив посмертну записку. Наразі правоохоронці з'ясують всі обставини. У Кременчуцькому районі 6 липня потонув 46-річний чоловік. Нещасний випадок трапився поблизу села Щербаки під час відпочинку на річці Псьол. Це сьомий випадок на території Кременчуцького району з початку купального сезону. Працівники Крюківського райвідділу міліції в одній з квартир затримали 30-річного громадянина, який намагався винести награбоване.
Затриманий він був після скоєння розбою в одній із квартир міста Кременчука в центральній частині міста. Чоловік проник до квартири шляхом злому замка. Коли повернулися власники даного помешкання, виявили цього чоловіка в квартирі.
Щоб безперешкодно піти з помешкання, чоловік завдав тілесних ушкоджень чоловікові власниці квартири. Відразу по факту було відкрито кримінальне провадження статтею 187 частиною 3, це розбій з проникненням до житла, який, в свою чергу, передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі.
Крім цього, вже встановлено, що злодій промишляв на платних автостоянках. Викрадені речі він збував, а гроші від продажу краденого витрачав на власні потреби. На сьогодні вже встановлено 10 епізодів.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Миколі Шендрику 60. Знаний у місті будівельник, нині начальник управління капітального будівництва міськвиконкому, святкує ювілей із нагородою. Днями йому вручили почесний знак за заслуги перед містом.
Сьогодні заслуженого будівельника України вітають з ювілеєм перші особи міста. Водночас далекий 1968 рік Микола Шендрик згадує із вдячністю долі та рідному батькові.
За те, що він мене, 15-річного юнака, у далекому 68-му році повіз поступати до Київського будівельного технікуму. Тоді батько говорив: синок, подивися навкруги. Все навколо зроблено руками людей однієї з самої гуманної, самої благородної професії, професії будівельника. І де б ти не був, в селі великому чи малому, в місті, в селищі, завжди була, є і буде робота для будівельника.
Згодом найкращою практикою для молодого майстра стала робота на великому будівництві всесоюзного масштабу.
На заводі коліс окремо хотілося б зупинитися, мені прийшлося будувати великі об'єкти, і один із них був це корпус тракторних коліс. Тоді дійсно була можливість будувати дуже серйозні, дуже технічно складні об'єкти, і це була дуже гарна така практика для молодих будівельників, до когорти яких відносив я також.
За плечима в Миколи Шендрика роки роботи з будівництва, реконструкції та модернізації житлового фонду, об'єктів культури і соціальної галузі, охорони здоров'я, освіти. Минулої сесії його нагородили почесним знаком за заслуги перед містом.
Те, що я ношу високе звання заслуженого будівельника України, те, що місто відзначило мене нагородою за заслуги перед містом, усім заслуга не тільки моя. Це заслуга всіх тих людей, які були поряд зі мною, які зі мною співпрацювали.
60-річний ювілей Микола Шендрик зустрічає із власним побажанням, аби в Україні розквітала його рідна галузь будівництва.
Стільки вишитих сорочок, як цієї суботи, Кременчук, певно, ще не бачив. 6 липня відбувся другий кременчуцький парад вишиванок. Проходив він у рамках національної програми «Україна для людей» за підтримки міського голови Олега Бабаєва. Традиційне та сучасне українське вбрання публіці продемонстрували близько 70 учасників параду. Вишиванками милувалася Вікторія Пальчик.
Той факт, що популярність вишиванки зростає з кожним роком, підтвердили кременчужани минулої суботи. Малюки та підлітки, хлопці та дівчата, бабусі та дідусі і навіть родини у повному складі – всі вбрані у вишиті сорочки, сукні, костюми. Мешканці Кременчука активно долучилися до проведення другого фестивалю вишиванок «Купальська ніч».
Цель самого мероприятия – это в том, чтобы приобщить людей к культуре, приобщить людей к новшеству, моде, такому сказать. Очень много, очень больших городах достаточно много людей ходят в вышиванках, чувствуют себя абсолютно в этом комфортно.
Розважальна програма була насиченою. Учасники фестивалю демонстрували дефіле вишиванок, співали українських пісень, грали у народну забавку «Струмочок». Серед нарядів цього вечора можна було побачити старовинні з бабусиних скринь, які зараз належать до родинних реліктів.
Це прабабуся, коли була молода, вона сама вишивала для себе це плаття.
Дуже старовинний. Можно одеть просто в город, ну, чтобы было красиво и все, ну, смотрели на тебя.
Це мамочка мені 60 років тому назад вишивала. І я теж вмію вишивати.
На мені оця сорочка, це моїй бабусі дарувала свекруха на весілля. Оце цю сорочку. Я її дуже часто одягаю.
На фестивалі ми зустріли і справжніх майстрів та майстринь української вишиванки.
Вишивала дуже довго. Зразу набралась матерія, пошився костюм, потім по готовому виробу вишивала. Вишивала 7 місяців.
Леонід Степанович залюбки вишиває змалечку, з 5 років. Каже, підрахувати кількість його робіт просто неможливо.
Я сам шию. Це моя робота. Роботи мої є за кордоном у нас, в ближнім зарубіжжі і далеким, в Німеччині, Англії, Франції. Улюблене заняття. Пісня, танці і вишивка.
А Валентина Васильівна впевнена, що справжня українська вишиванка має бути виготовлена тільки вручну.
Руками, тільки руками, бо майстриня, яка вишиває, вона вкладає туди все своє, оцю енергетику таку.
Нинішня молодь вважає українську вишиванку модною та сучасною, тим самим зберігаючи національні традиції з покоління в покоління.
Я не можу сказати, що я її надягаю кожен день, але стараюся час від часу її одягати. Ну, наприклад, як на такі свята, як сьогодні. Я себе відчуваю просто справжньою українкою. От якось приємно, що ми живемо в Україні і треба частіше все-таки одягати вишиванку.
Переможці фестивалю визначили серед наймолодших учасників на літній сцені Придніпровського парку. В подарунок малеча отримала бурхливі оплески та іграшки.
Цієї суботи кременчужани також долучилися і до купальських забав. За традиціями цього давнього язичницького свята гуляння влаштовують увечері та в саму купальську ніч, або, як кажуть, нічку-купалочку. За народними традиціями Івана Купала, або, як його ще називають, Купало, відбувається з багатьма своєрідними обрядами та піснями. Які саме кременчужанам до вподоби, дивіться далі.
Напередодні Купальської ночі на естрадному майданчику Придніпровського парку зібралось чимало народу. Культу двох стихій – вогню та води – було присвячене святково-розважальне дійство. У центрі розмістився головний символ свята – велике купальське вогнище з жертовною лялькою. За повір'ям, разом із нею у полум'ї згорають хвороби й нещастя, а перестрибуючи через купальське вогнище, учасники свята проходять ритуал очищення. Немало городян цього вечора вирізнялись ошатним вбранням з українськими фольклорними мотивами. Дівчата у сплетених власноруч віночках, які трохи пізніше будуть запущені річкою. Які купальські обряди і традиції вподобають кременчужани, ми поцікавились в них самих.
Ми завжди палили вогнище і стрибали в воду з хлопцями і дівчата. І гуляли до самого ранку.
Ми дуже любимо кидати вінки в воду. От, багато традицій є, але кидати вінки – це так традиційно, кидаєш і думаєш, коли твій сужений вийде та забере цей вінок.
Мені дуже подобається, коли люди вдягають національні костюми. Це так яскраво, ну, дуже патріотично. А також подобається, коли стрибають через вогнище. Тоді якось зовсім казково це проходить, весело.
Нам дуже подобається, як на Івана Купала дівчатка пускають віночки річкою для того, щоб знайти свого судженого та рядженого.
Мені все до вподоби і до душі, бо ми збираємо матеріал. І сьогодні, до речі, ви побачите номер.
На зеленій сцені присутніх розважали артисти міського палацу культури. Родзинкою концертної програми стала прем'єра номеру Івана Купала у виконанні народного ансамблю пісні і танцю «Славутич». Маємо надію, що колоритне свято принесе всім мешканцям нашого міста щастя, статків та здоров'я, бо ж не дарма у Кременчуці цієї купальської ночі вогнистим цвітом папороть розквітла.
І про спорт. Кременчуцький «Кремінь» обіграв з рахунком 4-3 дублерів полтавської «Ворскли». Відбулося це в останньому товариському матчі перед початком чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Перемога стала першою за останні кілька місяців. Першою вона стала і для Сергія Свистуна на посаді головного тренера кременчужан. Поєдинок, який учора пройшов в селищі Крутий Берег під Полтавою, бачив Дмитро Демиденко.
Кременчужани розпочали цей двобій вже звичним складом. Лише один потенційний новачок В'ячеслав Гаді вийшов на поле у першому таймі. Наші земляки з перших хвилин зустрічі захопили ігрову ініціативу. Завдяки активності півзахисників та швидким переходам від захисту до атаки, підопічні Сергія Свистуна вже на 11-й хвилині вийшли вперед. Відзначився Сергій Степанчук. А через 15 хвилин той же Степанчук прорвався у штрафний майданчик ворсклян і зміг проштовхнути м'яч у бік В'ячеслава Гаді.
Нападаючий, який перебуває на перегляді у Кремені, влучно пробив повз голкіпера господарів поля. 2-0. Суперники грали у відкритий футбол, тому небезпечні моменти доволі часто виникали поблизу воріт обох команд. Кілька разів виручив гостей Андрій Олійник. Але на останній хвилині першого тайму і він не зміг допомогти. Простріл у штрафний майданчик вдало з-під ноги Олега Шевченка замкнув Сергій Чанський. 2-1. По перерві малюнок гри змінився, господарі кинулися забивати. На 54-й хвилині Максим Марусич майже від кутового прапорця закинув м'яч за спину Андрію Олійнику і зрівняв рахунок у матчі 2-2. А через 5 хвилин знову Марусич засмутив кременчужан. Півзахисник молодіжного складу Ворскли отримав передачу від партнера по команді і пробив точнісінько у кут воріт голкіпера Кременя. Полтавці вийшли вперед 3-2. Та гості не збиралися капітулювати, і своє вміння забивати продемонстрував Роман Кунєв. Він обігрався у стінку з Сергієм Івлєвим та з льоту поцілив у ворота ворсклян. Рахунок знову став нічийним. І все ж гості більше заслуговували на перемогу. Вирішальний гол забив Сергій Івлєв. Його абсолютно одного залишили захисники полтавської команди у власному воротарському майданчику. Схибити було майже неможливо. До речі, кременчужани в останніх трьох товариських зустрічах значно додали. Їхня гра набула змісту. Наші футболісти почали холоднокровніше контролювати м'яч, поменшало браку під час передач. За рахунок швидких переміщень гравців атаки та півзахисту стали з'являтися вільні зони для нападаючих. Врешті почали забивати. Тож головний тренер Кременя Сергій Свистун з оптимізмом дивиться у майбутнє.
Стараемся привить видение футбола, через пас все играть. То есть ребята стараются. Естественно, сейчас они под нагрузкой, потому что мы 2 недели в хорошем режиме сейчас работаем. Ну ничего, я думаю, сдвиги пойдут.
А вже завтра, 9 липня, дізнаємося прізвища футболістів, які увійдуть до заявки нашої команди на участь у чемпіонаті.
Спека у Кременчуці триватиме. Завтра, 9 липня, синоптики Полтавського метеоцентру обіцяють на вдень до плюс 30 градусів, вночі 14-19 тепла. Опадів не передбачається. Якими будуть події дня наступного, дізнаємося завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Цікавими новинами діліться з усім містом, телефонуйте до нашої редакції. Номер на екрані. Вдалого всім робочого тижня. Побачимося.